Мої друзі, слава Україні! Друзі, я, як завжди, закликаю і запрошую вас доєднуватись до допомоги Збройним силам України. Це обов'язково. Всім постраждалим, які зараз знаходяться на окупованих територіях. Друзі, пам'ятайте, що донати не бувають малими, а допомога не буває незначною. Всі разом до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Мої друзі, я знову вітаю вас на своїй кухні. Це значить, що у мене для вас сьогодні дещо смачненьке. Пропоную приготувати трохи незвичну, але навпрочуд смачну страву. Приготуємо сьогодні печеню з баклажанами. Це не класична печеня, але не менш смачна. Якось я спробувала приготувати так, за таким рецептом баклажани, і мені дуже сподобалось, тому я вважаю, що ви також маєте це скуштувати. Ось що в нас вийде. Аромати на всю кухню знову. Тому продовжуйте дивитися це відео і вже скоро зможете отримати для себе новий і смачний рецепт баклажанів.
Друзі, ну і звісно ж, я не можу вас залишити без рецептів дуже смачненьких баклажанів у такій ось інтерпретації. Я поекспериментувала і мені ну дуже сподобалось, тому ви також маєте це скуштувати. А для приготування печення з баклажанами та грибами вам знадобляться такі інгредієнти. Ви зараз бачите їх перед собою на екрані, тож ставте на паузу і записуйте. Або шукайте все в описі під цим відео, там завжди все є. Беремо два помитих баклажани, відрізаємо все зайве від них і нарізаємо. Ось я так показую, це на середні е, доволі частинки. Будемо нарізати так само і м'яско, і грибочки. Відправляємо поки все у миску, я їх не очищаю. Відправили далі декілька дрібок солі, перемішали гарнесенько і лишаємо, друзі, допоки вони нам не знадобляться, щоб вони не були гіркими. Все, далі беремо м'яско. У мене сьогодні філе курячого стегна, я просто віддерла шкірки, прибрала кістки і зараз буду його нарізати. Перед тим, бачите, в мене олія рослина налита ось в таку мисочку, і я потрохи кісточкою її змащую. Нарізаємо ось на такі середні шматки, відправляємо на пательню. М'яско можете взяти будь-яке, експериментуйте, друзі. Все смажимо п'ятнадцять хвилинок на дуже великому вогні. Не забуваємо помішувати. А тим часом наріжемо цибульку, ось так, і часничок. І почекаємо, поки м'яско посмажиться п'ятнадцять хвилинок, і відправимо це все до м'яса. Все нарізали. Відправляємо до м'яска і смажимо все разом ще п'ять хвилинок на великому вогні. Поки смажиться, не забувайте помішувати і нарізаємо грибочки. Вони в мене невеличкі, друзі, я їх розрізаю на чотири частинки, щоб вони відчувалися у страві. Все, м'яско готове, вимикаємо.
Все, м'яско, цибулька, часничок готові, грибочки нарізані. М'ясо, цибулю, часник відправте в миску і зараз додамо до них частинку солі, спеції, у мене це перчик, коріандр і спеції до м'яса, також сіль. Все за смаком, можете куштувати, все, що ви забажаєте. Все перемішали, відклали в сторону і зараз на цій самій пательні нічого не миємо, там немає нічого страшного. Ще змащуємо трохи олійкою і будемо смажити гриби. На сильному вогні, друзі, смажимо п'ятнадцять хвилин і не забуваємо помішувати. Поки грибочки смажаться, ми знайдемо собі, що робити. Беремо форму, в якій будемо запікати, і відправляємо туди першим шаром це смажене м'яско з цибулькою та часничком, вже приправлені спеціями. І поки прибираємо в сторону, поки смажаться гриби. Все, гриби посмажились, також відправляю в миску, додаю та вже інші всі спеції, сіль, лишаю тільки трішечки спецій до м'яска, щоб додати їх до баклажанів. Все перемішали, і це буде наступним шаром в нашій печені. Викладаємо ось так зверху. Все готово. Ось так. Все, знову відставляємо в сторону на ту саму пательню залишки рослинної олії, відправляємо туди баклажани. Бачите, вони трішечки пустили рідини, просолилися гарнесенько, тому солі не потрібно. І будемо смажити десять хвилинок на сильному вогні. Знову ж не забувайте помішувати. Це буде наш останній шар. І додаємо туди спеції, в мене спеції до м'яска. Перемішуємо ще раз. І баклажани наші майже готові. Все. І додаємо обсмажені баклажани. Друзі, готуйте, навіть не сумнівайтесь, це дуже-дуже смачно. Все відставляємо в сторону і наверх ми моцарелку поріжемо, або можна потерти будь-який інший твердий сир. Я нарізаю, бо вона в мене ну, дуже м'яка і ніжна, така моцарела. Все викладаємо ось так наверх, духова шафа вже розігрівається на двісті градусів і ставимо на двадцять хвилин під фольгою або під кришкою. Запікаємо, дивлячись, яка у вас форма. Через двадцять хвилин, друзі, я знімаю фольгу ось так і допікаю ще десять хвилинок. І все, наша страва готова. Ось погляньте, як вона виглядає. Дуже апетитно. Зараз я обов'язково покажу, яка вона всередині.
Друзі, ну а зараз я із задоволенням покажу, яка страва виходить зсередини. Думаю, вам сподобається.
Друзі, погляньте, як це апетитно. Моцарела розтанула і вся пішла вниз. Це так смачно, а як ароматно, тому, будь ласка, притримуйтесь рецепту, нічого не міняйте і буде вам смачно.
Друзі, ну і традиційно маємо з вами скуштувати.
Ось так виглядає. Це дуже соковито, друзі, і е, нереально ароматно. І поєднання інгредієнтів найкраще. М-м. Знаєте, друзі, для мене це в рази смачніше за класичну печеню з картоплею. Тому не роздумуйте, готуйте і вам нехай буде смачно. Це дійсно варте вашої уваги. Усім смачного, хто зараз їсть.
Друзі, ну а я вам дякую, що готуєте разом зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент, підтримайте, будь ласка, відео, я старалась. Підтримуйте все українське, тому що воно того варте. Слава Україні!